Не стріляй. Дебіл. Нарешті, рятувальна команда. Що ти тут робиш? Та на вас чекаю. І я готовий йти. Нам потрібна кімната керування вагонетками. Де вона? Ну, це вам треба на перший поверх, он через ті двері. Але там зачинено. Не допоможеш нам їх відкрити? Хто? Я? Ми що, не йдемо звідси? Поки що ні. Пішли. Дебіл. Це Дельта 1. Просуваємось далі. Знайшли одного вигнанця.
От такої. Спитай його про геоботів. Мені потрібні запчастини для брухтаря.
Агов, Берт, шукай кімнату керування вагонетками. Кінець зв'язку.